Якщо говорити про політику реінтеграції, з моєї точки зору, ця політика має три великих блоки. Перший блок пов'язаний з тим, що потрібно запустити загальнонаціональний майданчик діалогу з питань національної єдності. Перший крок зроблено. Указом президента створена Національна рада з питань національної єдності. На жаль, ми не бачимо конкретних механізмів діяльності цієї структури. Очевидно, ця структура повинна запропонувати модель, яка дозволить розгорнути систематичний, структурований і багаторівневий діалог. Це перше. Друге, повинна бути дана відповідь, як забезпечити інклюзивність, тобто залучення різних прошарків, різних груп до цього діалогу. І яким чином забезпечити легітимність цього діалогу, тому що при тому рівні довіри, який ми сьогодні бачимо, є у влади, очевидно, що цей майданчик... Треба думати, як підвищити довіру до цього майданчика і до того, що на ньому може бути зроблено. Другий рівень пов'язаний з політикою реінтеграції, яка спрямована на території, які звільнені, тобто це ті території в Донецькій і Луганській області. Тут ключове питання уникнути кримського синдрому, тобто питання реінтеграції – це не питання просто економічного відновлення, тому що якщо це не буде супроводжуватись із зміною свідомості на цій території, якщо у нас не буде підвищуватись рівень довіри між суспільством і владою, якщо в нас буде конфлікт між регіоном і центром, <clears throat> то просте економічне відновлення нічого не дасть. Це буде означати, що ми просто із державного бюджету фінансуємо це, викидаємо на вітер гроші. Крим свого часу це засвідчив. І третій компонент. Для того, щоб запустити політику реінтеграції, що потрібно? Це, перш за все, це система моніторингу. Тобто нам потрібен моніторинг, який стосується таких гострих, гострих проблем, конфліктогенних проблем на цій території. Це перше. Друге, на базі моніторингу можна проводити превентивні заходи. Тобто потрібно не боротися з конфліктами, конфлікти потрібно попереджувати. А для цього про них треба знати раніше. Наступний крок пов'язаний з тим, що на цих територіях також потрібно запустити систему діалогу. Ключове питання, я думаю, це розвиток і підтримка ініціатив, які є на рівні територіальних громад. Тому що просто заходи регіональної влади нічого не дадуть. Потрібна соціальна і гуманітарна експертиза програм соціально-економічного розвитку. Тобто, якщо ці програми будуть просто зводитись до посилити, підвищити, залучити, вони нічого не дадуть. Тобто програми повинні бути зрозумілі для жителів цього регіону, програми повинні передбачати включення соціальних ініціатив, які є в цьому регіоні. Тоді ми можемо розраховувати, що буде ефект. Нарешті те, що стосується політики реінтеграції для територій, які поки що знаходяться непідконтрольні Україні території. Тут ключове питання є формула. Формула – це не може бути реінтеграція будь-якою ціною, це не може бути мир будь-якою ціною. Безумовно, ми виступаємо за мирне вирішення цього конфлікту, але наша формула, я думаю, повинна звучати як безпечна реінтеграція. Мир і безпечна реінтеграція. Це означає, що ми повинні поставити безпеку громадян, тобто людську безпеку поставити, якщо не вище, то принаймні на тому ж самому рівні, як і державну безпеку. І я думаю, що така формула, вона може влаштувати як українську сторону, так і громадян України, які залишаються на непідконтрольних територіях. І з точки зору перспективи, це ключове питання, це питання соціальної справедливості, нерівності і подолання кризи перспективи. Тому що яким буде майбутнє цього регіону, це ключове питання, відповідь на яке хочуть почути жителі цього регіону.